Дивіться, яка ситуація. Думав вже я оці поставити вам, вмонтувати, але їх вага самих тут грам 300. Справа в тому, що у вас оте коліщатко, де, ну, з'їхала, каучук з'їхав. Тут сильний удар був, дуже сильний. Ось бачите, клаптик виліз. Там знутрі ще тріщини йдуть. Тобто я вирішив, що поставлю вам такі ж колеса, як і були, тільки нові. Бо по старим, а ось видно, продовження йде. Новенькі закріпимо. Тільки внутрі зробимо накладки, поставимо, щоб це все ж не проламалося. Ось бачите, тріщини, тріщини, дуже багато тріщин. Ось такі накладки поставив. Воно скріпе весь каркас, але воно то скріпе і буде добре тримати, але оце, що пішло по бокам, ну ще один такий гарний удар, і це все вилетить. Ну, вже пора про нову валізу думати. Ось, так що робимо, ставлю такі колеса, які були, тільки нові, посилюємо знутрі отакими накладками, і на цьому все. Щось вигадувати нове нема смисла, бо занадто все. Ну, тут все ціле, нормальне, але накладку теж поставимо, щоб вже надійно було. Міняємо обов'язково два. Тобто вони парно продаються, пару і міняємо.